Думи мої, думи мої, лихо мені з вами. Нащо стали на папері сумними рядками? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Бо вас лихо на світ насміх породило, поливали сльози, чом не затопили, не винесли в море, не розмили в полі? Не питали б люди, що в мене болить, не питали б, за що проклинаю долю, чого нуджу світом. Нічого робить не сказали б насміх. Квіти мої діти, нащо ж вас кохав я, на що доглядав? Чи заплаче серце одне на всім світі, як я з вами плакав? Може, й вгадав, може, найдеться дівоче серце, карі очі, що заплачуть на всі думи. Я більше не хочу одну сльозу з очей карих і пан над панами. Думи мої, думи мої, лихо мені з вами.